Усім привіт! Сьогодні я буду е, робити туторіал, як е, пройти гру. Е, залишилось прожити сім днів. днів. Сьогодні невеличкий туторіал. Перше, так, секунду. Е, Зараз мене трохи прогрузиться. М, Не дуже швидко це все робиться. Сейчас. Все, відкрили, відкриваю. Сьогодні я буду показувати тутор, як пройти перший ліс. Як пройти ліс. Я буду йти один, потім е, будем, я буду знімати другому, ну, е, я буду, це буде туторіал, тому це буде, я, що перше треба робити. Перше, е, на- відкрить, нажміть на радіо. Потім йдіть на вулицю. Е, Фасоль це буде, коли у вас не, не буде взагалі їди. Тепер нам тр- е, перше нам треба нарубати десять дерева. Це буде не дуже швидко, але пара, це займе пару минут. Це б- я зроблю обріз, бо це сильно довго. Після того, як ми нарубали десять дерева, ми йдемо вбивати оленя. Лягаємо. Щоб у нас була їда. М. Так. Готово. Ми його вбили. Зараз. Тепер збираємо урожай. Збираємо його ці. Ну. Я вам советую е, побільше зробити м'яса та кожу купити і ставити поки що сюди. Я вам це советую, бо це кожа нам пригодиться, коли будуть холодні, р- холодний ранок. З п'ятнадцяти кожи ми зможемо скрафтити е, куртку, та нам не буде так холодно. Йдемо додому.
Перше ми робимо костер та факел. Ставимо у, у дому костер. Беремо кровать і ставимо її в такому, такому положенні. Тут убираємо одну доску і поворачуємо її. Це буде, щоб можна було ночі виглядати та вбивати монстрів. Дальше, е, далі ставимо один факел на будинок, щоб не, не, ночі не було так темно. Так, жаримо м'ясо. Може піти до, до каміна чи до, до цього як? До костра. Е, лучше взяти. Я беру, бо я зголоднію сильно ночі. Бо, бо на вашому місці треба просто більше добувати. У мене вже пару минут остається, зараз буде ніч, і мені треба буде вижити та потім на утро лагодити дом, якщо він буде зломаний. Треба перед ночі лучше, я думаю, не їсти, бо е, коли стане ніч, у нас е, буде наш п'ять відсотків голода убереться. Це трохи невигодно. А якщо у вас багато є їжі, це, це буде тоді можна їсти. Бо я сильно багато їжі не, не пасив, бо я роблю туторіал. Зараз буде ніч. Я поки що у домі лучше ніч пережду, что ли. Так, все. Возле костра лягаємо. Все. Спать. Е, настала ночь. Як їмо трохи, їмо трохи. Та з'їмо трохи фасольки. Нормально, прямо з банкою. Це так вкусніше, якщо що. Та отстрілюємо всяких монстрів. Е, на першій ночі один і те ж моб, та е, може бути максимум два. Но на, на ранок треба чинити дом, бо монстри стукають по дому і ламають його. Ну, ламають дома просто. Має тобі дом. Та із-за цього треба лагодити дом. Та ще саме важливе. На третій ночі буде. Ну, на третій ночі Третьому дні ночі е, можуть бути такі, эти, як його, со, сови, ну, не сови, а ці е, пта, пташки, вони сильно кусаються больно. Та один раз я, вони мене схватили і кудись е, далеко отнесли. Я не знаю як. Це в мене перший раз було, більше в мене такого не було. Тільки ви чуєте якісь стуки. От хтось вже стукає мені по хаті. От, біжить. Підстрілюємо. Та-та-та-та-та. Біжить, біжить, біжить. Все. Я його вбив. Я трохи хардкорно, не дуже сильно советую. Ну і грати доволі прикольно. Трошки просто одному дуже страшно. Е, Якщо вам страшно одному грати, е, я думаю, у вас буде напарник чи, е, е, чи е, хто, ще хтось. Но якщо немає у вас е, цього, то пишіть свій нік у коментарях та кидайте мені запрос у друзья, і я напишу в коментарях свій нік. Е, що це таке? Які звуки странні. Перший раз чую. Так, їмо трохи. Поїли, трохи погрілося біля костра. Ще пару минут та буде утро. О, іде, іде, іде. Скалолаз. Оп, сейчас побежит. Блин, блин. Сейчас побежит. А, вот убежал морда. Тихо. Сейчас підстрелю його. Іде, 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 іде. Так. І ще один. Бачите, ще один сидить там. А як його вбити? Що? Що? А, хтось мені щось зламав. Мені щось зламав. А, мені стінку зламали. Капець. Йокове мене. Тепер я без стінки. Ложусь спать без стінки. Ну, от такий невеличкий туторіал. Треба багато їжі та все остальне. Всім пока.